В мене більше 300 бойових виїздів. Казали, що ти ніколи не зможеш ходити. Я навіть танцювати можу. Да, в парі танцювати запросто.
Це Георгій Раскалєй з Ірпеня, що під Києвом. Захищати батьківщину хлопець, який виріс у багатодітній родині, пішов ще за 2 роки до повномасштабного вторгнення, покинувши навчання на ветеринара та масажиста. Тоді йому тільки-но виповнилося 19. Новина про велику війну застала молодого воїна на Донецькому напрямку, де він служив артилеристом.
З більшою радістю кожен жив би нормально, мав би сім'ю, дітей, там, займався своєю справою, чим сидіть в окопах, стрілять, щоб вбивати і вбивали тебе. Але дехто розуміє, що це треба зробити для того, щоб жінки, діти, старі люди, які стоять за твоєю спиною, щоб вони вижили. А дехто не розуміє, декому там проще звалить в Польщу, допустимо. За твоєю спиною куча народу. Це твоя земля. Це ти тут родився, виріс, вчився, в дуже багатьох тут сім'ї. І приходить якесь мурло і каже, все, вали звідси, це тепер моє.
Важке поранення усього тіла Георгій отримав у травні 23-го року в районі Бахмута. Ворожа міна влучила прямо в бліндаж, де перебував боєць. Внаслідок прильоту Георгій втратив праву руку, переніс зупинку дихання та клінічну смерть. Шанси на життя та відновлення були мізерними.
Я пам'ятаю, що був бій, що прилетіла 120-ка, все. Як мене виносили, я вже не знаю. Тоді вже в лікарні був в Києві, тоді розказав. Що мене поранило, що щось відбулося, що була клінічна смерть, що мене откачали, я цього всього не пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки бій. Плюс в мене було 3 інсульти, одразу бахнуло, як мене контузило і як мене поранило. Потім я вже почав взнавати, що мені одрізали руку, що мені спасли ногу і руку від локтя до плеча, бо хотіли її одрізати теж, мама приїхала, сказала, що робити ми цього не будемо. Слава Богу.
Найстрашніший момент, найтяжчий, напевне, для мене момент був, коли мені потрібно було прийняти рішення і дати згоду на те, щоб йому відрізали руку. Я розуміла, я себе навіть до цього готувала, бо я бачила, в якому він стані, в якому стані знаходилася рука, але я розуміла й те, що без руки мені буде дуже тяжко його витягти до нормального життя. Тому що він бачив себе лише як масажиста. У нього це гарно виходило. Ті люди, які до нього приходили, які зверталися, вони виходили дійсно Здорові. Знаючи, що це сенс його життя, він до цього 4 роки займався масажами і отримував освіту в різних спеціалістів, з ними працював.
Георгій згадує, прийшовши до тями і зрозумівши, що він каліка, відчув страшний відчай та безвихідь.
Я не хотів жити, коли мене тільки поранило, і я усвідомив, що произошло, що мені одорвало руку, що я лишився з 3 інсультами, я не хотів жити. Взагалі. Я прямим текстом казав, що добийте мене. Мама мене підняла. Це була та людина, яка просто казала, що ти зможеш, бери, роби. Це виключно її заслуга, що я встав, що я зміг зараз до вас прийти, що я не спригнув з 7-го поверху, що я не зробив ще щось, що вона дала мені надію.
Коли же він відкрив очі, і я тут, я біля нього, і він каже: мама, ну так дуже-дуже тихо, тихо, тихо. Мама, у мене нет руки. Я кажу, ну і що? По-перше, в тебе не руки нема, лише частини, а інша є. А нога? Кажу, а що нога? Он вона є. Він не відчував взагалі нічого. І мені доводилося багато разів на день піднімати йому ту ногу, щоб він її бачив, що вона в нього є. Так він потрошку-потрошку ми його почали витягувати з тої депресії, в якій він був. І ми прямо там в реанімації починали з ним займатися. Почали з ним робити різні вправи. Спочатку просто пальцями лівої руки, потрошку. Потім ще з ногами теж, пальцями заставляла його рухати. Кажу, давай, розвивай ноги, піднімати не можна, сказали лікарі ще з головою, там інсульт в нього ж все. Кажу, ще не можна, а пальцями рухати можеш. Кажу, давай рухай пальцями, поки я тут сижу. Мама, ти тільки не йди нікуди. Кажу, якщо ти хочеш, щоб я була, рухай пальцями давай.
Також до відновлення Георгія доєдналися і його молодші брати і сестра. Вони малювали для нього малюнки для занять та передавали через маму до лікарні.
Я йому повішала ці малюночки перед ліжечком. Кажу, повернули голову ліворуч. Він там повернув. Кажу, що там намальовано? І щоб він довше тримав ту голову, щоб він міг якось щось там далі розвиватися, він мені описував, що на тому малюнку. А потім кажу, ліворуч повернули, там праворуч. І я йому міняла, змінювала, і він мені описував. Потім ми почали приходити, я їх теж приводила, вони з ним грали в ігри. В дитячі ігри, там, на розвиток уваги, от ті, що від 3 років або від 2 і старші, от, зайчиками гралися, ще чимось. То було начебто він з ними грається, ну а насправді це робилось для того, щоб його витягти.
Згодом Георгій потрапив до Національного реабілітаційного центру «Незламні», де, як він каже сам, почалася нова сторінка його відновлення і, як наслідок, з'явився шанс поставити біонічний протез.
Тоді, слава Богу, мене в Незламні забрали. Слава Богу, реально, дуже класний центр.
Там навчили мене ходити. Мало того, що ходити, і бігати я почав, і стало можливим поставити біоніку. Бо на початку цієї всієї історії біоніку поставити не могли, бо в мене рука не працювала взагалі.
Початково імпульси були на позначці 1 з 10. В процесі відновлення м'язових скорочень завдало труднощів запалення зв'язок плеча.
Чим довше в тебе культя, чим більше вдалося зберегти, тим більше вірогідність того, що тобі зможуть поставити біонічний протез. Тобто він наближений до руки. Ти можеш ним управляти лише силою тих м'язів, які в тебе залишились. Рукою це вже не стане, це звісно. Але це максимально щось круте і класне, що на даний момент придумало людство. Краще ще нема, ще не придумали. Спочатку поговорив з протезистом. І він каже, що для того, щоб поставити біоніку, потрібно розвинути м'язи, які тут є. Вони є, але потрібно, щоб вони подавали якісь сигнали. Я починаю займатися. Я так ніколи в житті, мабуть, не займався. І кожен день години по 2-3 у мене уходило, я просто згинав, розгинав руку. Коли в тебе є рука, то це дуже просто. Коли в тебе руки нема, то це, не так просто, скажімо.
За 2 тижні на Георгія чекало нове медичне обстеження, яке б мало або підсилити можливість встановлення біонічного протезу, або звести цю ймовірність на нівець. Та результати молодого воїна приголомшили усіх.
Ми міряємо ці сигнали, вони просто улітають в максимум. І я вже навіть до того, як він мені це каже, я вже розумію, що все, можна ставити біоніку. У мене таке щастя, що, блін, наконець-то.
Процес відновлення Георгія однозначно є приголомшливим, оскільки у нього є шалена жага до життя, він повністю дотримується рекомендацій нашої команди. Відеозаписи із заняттями Георгія досі надихають пацієнтів з ампутацією верхньої кінцівки, особливо ті, де Георгій відтискається на одній руці.
Георгій каже, після протезування хоче здійснити тур Європою разом з ненькою, яка найважчі місяці життя була його найбільшою підтримкою та мотиватором не здаватися. А ще мріє допомагати таким, як він сам. Для цього хлопець вступив на реабілітолога і навіть пише свою першу книгу.
Книжка буде про моє життя і в особливості про той перехід від мирного часу до війни, що відчували мої родичі, як я відчував. Я зараз вчуся на реабілітолога в Київському інституті фізкультури і буду працювати в реабілітаційному центрі. Я можу, допустимо, реабілітувати тих, хто повернувся звідти. По суті, тобі треба працювати рази в 3 більше, ніж обичному якомусь чоловіку.
Но це можливо зробити. Якщо ти хочеш, ну я, особисто я, навчився заново ходити. Я, мало того, що ходити, я навчився бігати. Хоча казали, дуже багато людей казало, що все, твій уділ інвалідний візок, ти ніколи не встанеш. Але нічого, все це можна перебороти. Нічого неможливого в тому, щоб це зробити, нема. Якщо ти чогось хочеш, то спокійно цього можеш досягти.